Скільки часу ти проводиш в мобільному телефоні? Годину, дві, п'ять, вісім, 10? Я признаюсь чесно, дуже багато. Тільки прокинулась вранці, рука відразу тянеться до телефону. Десь тільки присіла попити каву, опять телефон в руках. Знову щось поробила і знову телефон, телефон, телефон без кінця краю. Поглянула на свою сім'ю, так само, всі з телефонами, з телефонами. А що я скажу? А яке я їм зроблю зауваження, якщо я сама така? Тому мені прийшла в голову <laughs> трошки божевільна ідея. Якраз починається християнський піст, і я вирішила в саме цей час також відмовитись від мобільного телефону. Залишу для себе можливість лише відповідати на виклики або повідомлення в Viber. Там є батьківські групи, тому від нього відмовитись нема можливості. Тому, хто дочекається мене через 40 днів, розповім, як все проходило і яких висновків я дійшла. А інших запрошую разом зі мною до такого ж експерименту.